Угу.
Ну ви готові поїхати в СІЗО сьогодні?
Звичайно.
А можливість застави перед- передбачається?
Це ж, це ж, це ж, ви ж бачите, ви ж мене знаєте давно. Ви, до речі, дуже е, гарний фотограф. Один з найкращих в Україні.
Дякую, дякую. Пам'ятаєте, як ви мені погрожували в парламенті?
Слухайте, ну це я вам ніколи не поров. Це...
Після того, як ви принесли прапор Білорусі, який підтримує Лукашенка і їх оцей ОМОН умовний.
А що ви вигадуєте ці сказки?
Да. Ну та є ж фотофакти.
Ніхто вам не погрожував. Я, я до вас повагою завжди ставився, ставлю. Ви дуже професійна людина.
А в яких стосунках ви, до речі, з Лукашенком? Розкажіть цікаво, як давно спілкувались?
Ніяких.
Але ж ви кілька разів безпосередньо їздили до нього на аудієнцію, так? Чи в гості, чи на офіційний прийом?
Будь ласка, будь ласка, н- н- дайте мені спокій і не, не заставляйте мене коментувати.
Розкажіть. Ні, так ви маєте змогу спростувати, раптом думати всі ті, всю ту інформацію, яка в пресі публікають.
Я ж яку? А я не знаю, чесно кажучи, що в пресі.
Ну, що ваші родичі заробляють в Білорусі, що,
Ні, це неправда.
що ви там.
Ви, пита, ви конкретне питання ставте, я вам скажу. Я, не, я просто не знаю, що це.
Ви знаєте, в чому вас е, підозрюють? Чи знайомилися ви з текстом підозри, можете нам розказати, що це?
Ну, так, звичайно. Ну, ну давайте, я, я не хочу зараз це коментувати. Я, да, я ознайомлений.
Що може засідання закрите, ми не будемо знати про це.
Але, але дивіться, те, що пишуть е, у СМІ, і те, що написано в підозрі, воно не совпадає. Ну, тобто, я, то, то, що я чую, воно трошки інше.
Ага.
Перекручене воно.
Там ДБР посилається на експертизу, лінгвістичну, військову.
Да, там є лінгвістична, і- ну, мої вислови.
А що вони вивчали?
А в якому плані перекручено? Що саме вони прикрутили?
Ну, е, у, пі- у підозрі не місце тих е, обставин, про які пишуть хтось там в телеграм-каналах.
Ну, зокрема, про що? Про ваші зустрічі з Лукашенком чи про що?
Тобто аналіз слідства це ваші вислови, правильно?
Я не, мо- я не можу дивитися, вам розголошувати, що там підозра. Це ж тайна слідства. Розумієте? Я вам просто кажу, що не, не співпадає, що є, я не знаю, кому це вигідно, для чого. Є перекручування, є.
Ось дивіться, шановне видання Форбс пише, що за цей час депутат придбав і оформив на родичів три елітні автомобілі загальною вартістю 500 тисяч доларів, заявили в ДБР.
Угу.
Так?
Правда, ні?
Не коментується.
А ще скажіть, ви можете сказати, що Лукашенко ворог для нашої держави? От офіційно і публічно, ну, щоб він теж почув.
Ну, звичайно.
Скажіть, будь ласка.
Звичайно, він ворог нашої держави. А що тут такого? Ну, це якась, е, мені скажіть, е, ви, ви цього не знаєте? Чи що?
Ні, я знаю, мені цікаво від вас почути, ви до нього їздили. Я боявся завжди туди їздити.
Він, він особисто це заявляє ну, про Україну. Звичайно, він ворог України.
Так а навіщо ви їздили до ворога тоді?
Да, от непонятно.
То це вже не ваше діло, це вже є люди, які знають, що.
Це ваші особисті, да, якісь справи?
Ні, ні, це, все, я далі не коментую.